Дякую бібліотеці, що зекономили мені сто дев'яносто гривень, і я хочу зекономити їх вам. Це сучасний американський автор, який пише нібито в жанрі фентезі-фантастика. Його книжка під назвою «Одного разу в Калабрії». Отримуємо історію про одинокого фермера, самітника, якому сорок шість років, живе на своїй фермі в Італії, в регіоні під назвою Калабрія, і займається своїми тваринами, городом, нічим таким цікавим його життя не відрізняється від решти інших фермерів. Але одного разу саме до нього, на його територію, приходить єдиноріг з нюансом, не буду казати яким, бо це буде спойлер, і після цього його життя нібито змінюється, і якимось дивним чином італійська мафія також дізнається про те, що на цих землях з'явився єдиноріг, і, звичайно, мафія хоче це собі до рук прибрати. Ось це всі події, які відбуваються в творі «Одного разу в Калабрії». Чи є там якийсь незвичний сюжет? Ні. Чи є там гарне розкриття персонажів? Ні. Чи є там щось таке, що дуже може зачепити, після чого у вас залишиться якийсь посмак від книжки приємний, ви будете в захваті, або ви будете дуже здивовані, але це буде приємне здивування, воно буде якось вас тримати, чи є тут інтрига? Ні, всього цього в цій книжці немає. Що тут є із приємного, так, щоб не казати, що це прямо взагалі якась дуже погана книжка, це описи природи, описи оцієї італійської провінції. Мабуть, це все цікаве, що є в цій книжці.